Топ-8 БАДів при гіпотиреозі, які допоможуть відновити роботу щитовидної залози. Суть даної схеми – дати все необхідне сировину для відновлення вироботку своїх власних гормонів щитоподібної залози. Перша амінокислота L-тирозин є основою для вироботку гормонів Т3, Т4. Далі селен входить до складу фермента глутатіона пероксидази, який захищає клітини щитовидки від оксидативного стресу. Йод – один із ключових елементів для синтезу Т3, Т4. Його дефіцит і може спричиняти гіпотиреоз. Але з ним обережно приймати тільки після закриття дефіциту селена з мінімального дозування, періодично моніторі антитіла АТПО, АТТГ. А вітамін Д3 тримати його рівень не нижче 60 нанограм на мілілітр. Вітаміни групи Б необхідні для підтримки обміну речовин та роботи нервової системи, що важливо при відновленні роботи гіпофункції щитовидної залози. Ось непоганий В-комплекс можна приймати профілактично, а далі вже виходячи з аналізів монопрепаратами. Додаючи інозитол, допоможе підвищити чутливість тканин до тироїдних гормонів, ефективний навіть при зменшенні функції щитовидки. І наостанок цинк, який впливає на конвертацію гормонів, та ензими, які впливають на засвоєння вітамінів та мінералів. Дані БАДи будуть ефективні при первинній діагностиці, яку ми розібрали у минулому відео, та роботою з первопричинами. Читаємо опис. А на сьогодні все. Всім здоров'я!